Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про незабудку болотну. Незабудка болотна – це трав'яниста багаторічна рослина, яка росте на болотах, вологих луках та берегах водойм, річок, озер та ставків. Зустрічається на Поліссі, в лісостепу, рідше на півночі степу. У незабудки болотної стебло від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Стебло має повзучі підземні пагони і численні стебла. Стебла гранчасті, висхідні, вгорі розгалужені. Внизу стебла відстовбурчено волосисті, а вгорі притиснуто щетинисті чи майже голі. Стебла густо вкриті листками. Листки довгасто-ланцетні, нижні біля основи звужені, на верхівці тупі, а верхні листки гострі. Кореневище незабудки болотної густо вкрите додатковими білими нитковидними корінцями. Саме завдяки такій будові кореневища розмножувати незабудку болотну можна протягом всього вегетаційного періоду. Цвіте незабудка болотна з травня до вересня. Чашечка її квітів до чотирьох міліметрів завдовжки, дзвониковидна, на одну третину надрізана, має ширококутні зубці, коротші від трубочки. Віночок до дванадцяти міліметрів у діаметрі голубий, іноді зустрічаються квіти з рожевими чи білими пелюстками. Відгін віночка вдвічі довший за трубочку, а стовпчик такої самої довжини, як і чашечка, або довший за неї. Біля входу у зів віночка є п'ять жовтих лусочок, які яскраво виділяються на фоні голубих пелюсток та роблять квітку незабудки болотною примітнішою для комах-запилювачів. А ще лусочки виконують одну важливу функцію. Під час дощу або при випадінні роси вони щільно закриваються і захищають пилок та нектар від намокання та зволоження. У складі незабудки болотної виявлені алкалоїди, ліпіди, жирні кислоти, а в насінні ще аліфатичні вуглеводні. Народна медицина використовує незабудку болотну як потогінний, протизапальний та антибактеріальний засіб. Використовується трава, сік та порошок з усієї надземної частини незабудки. Препарати з незабудки болотної використовуються для лікування респіраторних захворювань, при лікуванні захворювань статевих органів та при пухлинах ротової порожнини. Також настій використовується для лікування захворювань очей. Незабудка болотна – це чудова декоративна рослина.
Її використовують для оформлення альпійських гірок, бордюрів, у групових посадках та в міксбордерах. Після відцвітання рослини незабудки болотної втрачають свою декоративність. Тому перед посадкою потрібно ретельно вибрати місце, щоб після того, як незабудка болотна перецвіла, біля місця її висадки, щоб квітли інші рослини, або з гарними квітами, або з гарним листям. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.